Поїхали.
А ви що таке ним робите? Вон пише з другого боку, воно від стіни не видно. Тут ще один варіант є. Та врізка була зроблена давно. Ще може в 90-х роках. Ну і ніхто не замічав. А той кран вже міг поставити бути і в 2000-ні. Бо відколи я вже тут живу з 95-го року, то очей ніж валяється.
Копаємо. Пробуємо. Туда же. Трошки ближче. Ще.
По проектам взагалі нічого немає, має йти. По проектам немає куди йти, бачиш? Коли строївся будинок, спеціально бачиш, проміжуток між бетонних поставили.
Лице ваше можна показувати? Шановні, лице можна показувати?
Ні.
Ваше ні. Розумів. Все, поїхали, знімаю.
Поки не треба, поки може без лиця.
Поки може без, так.
Ну, а як ви якось ті двері хоч би може вони тягали, так що ну, хоч трохи.
Туди тепла, друга обратна.
Всього три двері хоча б.
Вони всі чотири йдуть туди під низ.
Так.
Тобто вони виходять всі за межі п'ятиповерхового.
Підключені до чого?
Ну сюди поставте ось сюди, бачите, ось
До тепломережі.
Ну, це все тепломережа підключено так по цоколю.
ні, ну там вот треба буде.
Це загальна будинку тепломережа?
Да. Це до будинку підключено.
Та там фанера та й все.
Так.
Тупо врізка, бачиш?
Тепло йде по цілий, тупо йде на цілий будинок.
Да, врізка. Да.
На цілий будинок.
А це вони від них черпають.
Обережно, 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 зараз зачепиться тут.
Ну, тут потрібно спеціаліста, щоб вони розібрався, бо тому що тут зроблена конструкція все правильно, щоб не було ніяких перешкод нікому.
БУ-2.
Десь 82-й.
Ой, я даже не предполагаю. Ну, где-то так, 84-й, 80.
Ігор, будь добрий.
Вже і
Чекайте, чекайте, ще щось падає вже тут.
Ну зараз ми все дивимося. Зараз пройдемося по жильцям. По жильцям так само, щоб були їхні всі ці, ну, тобто.
Ну, в смысле, тут проходять десь оці теплокомунікації.
Так.
А що іменно вони беруть? Тепло чи гарячу воду?
Тепло, гарячу воду і холодну
Ніхто би не подумав, що таке може бути.
Там тільки треба
воду.
Все сразу.
Так.
бо якою представляють такі.
Наша
Да, ваша тепломережа.
тепломережа. Теплоносії.
Будинок, де водопальні.
Що вони роблять? Кожного будинку перекриває.
От виходить там.
Та ті вже диван.
Не знімайте, я не оформлю. Так, в третьому під'їзді таке саме.
Ці труби.
Ну я не можу сказати, куди воно тягнеться.
Вони ж підключалися з ваткою, вони ту
Давайте так, ми
Не
варили
завтра
можу сказати, ну де десь, де
арматуру.
позвонимо.
от виходить до власника, до приватних власників.
А скільки тут вже можна? Там із заяв?
Це гарантія. Бо я скажу до того йде чи до того йде, то я не можу сказати, що так воно йде.
Ні, але там із заявка є.
По ідеї ж правильно кажу?
О!
Розумієте, нам важко набрати телефон, сказати, зробіть врізку.
Але виходить. Самовільна врізка то гарантія.
І заявка письмова була від нас,
То факт. То факт є.
Ну, що я можу зробити?
і не одна, і друга.
Я вам ще раз говорю, 170 власника.
Самовільні врізки.
Та приблизно все так знаємо. Що як тут.
Так, чекайте,
Да, шановний, конечно, улетел.
Алло.
Це я знімаю цей.
По пояс очень приятно.
Чуть-чуть вище. Ну.
<laughs> Очень приятно. Вам чуть-чуть выше будет, да?
Всі прелісті.
А як ви знайшли?
Ага.
Це ви знайшли?
Ага.
Працює хлопці, значить.
Хлопці? Ну, а як вони встановили? Як це ви так от?
Алло, алло, алло.
Чи ви обходили підвал?
Так, ну діло в тому дивись.
Обходили підвал чисто случайно, короче, ну,
До одного.
понятно. Чи хтось навел? Так, это так, не для прессы. Ну, працюємо, да? Ясно. Чи так чисто по-українськи, хтось навел. Та я шуткую. Я шуткую.
На завтра.
А что, вы будете обходить делать по квартирам чи завтра?
Бу-2. Дзвоню в Бу-2, посилають в котельню. Дзвоню в котельню, ті посилають хто знає куди. Ну всі посилають, нема нічого.
Вашою водою користуються зовсім інші. От ми хочемо виявити факт.
Сонячної. Зі сонячної, тільки мене не знімайте, мені не треба, щоб я в камері стояла.
А що ви думаєте, що сонячно?
А звідки ж?
Слава, ти в першу чергу скажи, що невже наша колія така бідна, щоб ми сиділи без гарячої води.
Я... Що ми не без води гарячої. Ну як ми без гарячої води?
То смішно.
То чекайте, платимо вчасно за воду, платимо за все.
Колія, що нема чим того.
Ну то як таке може бути?
А це все йде до сусіда, от напроти.
Ну, а то що йде?
Оце все туди йде, і ви за нього платите.
Видите?
І ми платимо, і ми без води
Ми платимо.
І ми зараз хочемо вияснити.
сидимо. І він ходить голий, а ми ходимо в куртках.
І він чухає пузо.
А там є що опалювати. Не то, що в мене одна
А ми сидимо, слухайте, а ми
Вот.
кімнатка, і я плачу за одну кімнату 160
ходимо.
І ми хочемо, щоб ви допомогли в цій справі.
гривень. Ви уявляєте?
Ми зараз то уточняємо, щоб
Знаєте?
За квадратний метр скільки?
грілися ви.
А я щось не зрозуміла, а чому подорожчало опалення на гривню?
4,75? Я не знаю. Газ не подорожчав, опалення подорожчало.
Каже, що це опалення йде на гривню подорожчало за те, що
Отим вашим теплом користуються зовсім інші люди. І тим ми зараз хочемо вияснити цей факт. Хто користується вашим теплом?
Давайте виясняйте, ми нічого проти, написимо все, тому що ми мерзнемо.
ми платимо, у нас
Ми
А?
заборгованості нема.
мерзнемо.
Координати квартири.
Давайте ми запишемо тоді ваші координати, запишемо.
Щоб якщо то прийти, запитай.
Так. Ми просто зараз уточняємо, куди та вода виходить. І ми не йшли, куди виходить, розумієте?
Добре, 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 добре.
І тут треба от. Давайте я запишу ваші дані.
Я не боюся того. Я того не боюсь.
Давайте йдіть сюди, запишу ваші дані.
Тут нічого брехні немає ніякої. Я плачу за дурно.
Та все як воно є цілий день.
Різав сам без нікого, що ніхто нічого не знає.
От ми хочемо уточнити то все, розумієте?
Скільки той будинок вже стоїть? Я живу тут 18 років вже.
83-го року.
О, від того часу і пішла врізка.
83-го року. То вже вважайте, що вже минуло 20 років.
Ну.
20 років. А хто був при владі тоді в Бу-2? На колеї начальником від того котельні?
От хочемо ті всі кінці знайти.
Ну так.
Дай Бог.
Ну ж так.
Як то все виходить?
Я не можу врізатись, не можу собі підключити.
І ніцно страшно.
І опалення я собі не можу поставити.
От, чуєш? І ніцно кажуть, що не буде опалення. Як так не буде опалення? Я не вірю такого, щоб не було у нас на колії опалення.
Постійно, постійно ходить паспортиста, ходить по хатах, що маєте, то й вони, де
Ну невже?
Бо тому що врізаються і другі гріються вашим за те, що ви платите до копійки.
опалення, все.
А хтось мусить за тим дивитися трошки, мені здається.
Хтось за то дивиться, хтось то знає.
Хтось має дивитися.
А ви, я щось не сумніваюся, що вони
Правильно.
Було СМП.
самі врізалися без нікого з нас.
СМП так зване, пише Когунець
Ви правильно мислите.
МСП що було тоді?
Ще СМП.
Ну, а зараз знову на вечір похолодало, знов холодно.
І все. Та як?
Тобто хату построїти ще можна.
А я. <laughs> Так. Ну, так вгатив школу мені перед носом і ще плаче. Ще плаче, дай йому землю.
Ну, то я от за то, вони не поняти, куди я йду, чи я до них потім сюди.
<laughs> Так. А він думає, то все його спільно. Зробив собі з гаража кімнату на горі, палац.
А вам тут добре видно, то не виходять, не дивляться там нічого.
Що хто?
Ну, <laughs> агенти працюють.
Та йому подзвонили. А я ж подзвонив. Так. Господи Боже.
Але
Але наглий товар. Він думає, як він має гроші, то він вже може бути господарем всієї землі. Чекай, зупинися.
то вони людей за нічого мають, то що там з ними можна говорити?
Ні, абсолютно, абсолютно нічого.
Дивишся в очі і.
В цій залі. І він веде.